Дівчатка, дуже важлива інформація, прямо дуже. У кого діти люблять вермішель китайську. Син купив, я якось і не туди, ось бачите, отаке продають, воно отакого виду. Я думаю, заходжу на кухню і починаю кашлять. Щось воняє, воняє нестерпно, дивіться. Стоїть намочена вермішель оця. Ось оця вермішель, це я вже кришкою накрила, бо невозможно терпіти, дивіться. Боже, тут такий пекельний перець. Я порилась в мусорці, того вибачте, будь ласка, що воно таке. Ось дивіться, всередині. Всередині оцієї, ну це як обична мівіна, ось оця приправа. Зараз я вам її покажу. Вона страшна. Вона просто перець. Це сам чистіший перець, який, ну, просто заходимо і кашляємо всі. Я спеціально отняла у дитини. Звісно ж, він його з'їсть, понімаєте? Він його з'їсть, я його не зупиню, якщо я йому щас не дам, то він його в Києві купить. Але подивіться на оцей. Воно таке гостре, воно таке гостре, що воно спалить усю слизову. Поки його немає, бігом залила побільше кип'ятку, щоб кип'яток собі убрав частину. Ось вермішелька, фух, яка виглядає як мівіна. Зараз я її попробую. Боже, <coughs> Боже, це капець. Боже, яка вона гостра. Боже, яка вона гостра. Ми ж привикли до мівіни, що мівіна це нормально. Ну, ми до неї привикли. Люди, отаке червоне, якщо там написано spicy, тобто гострий, не купляйте, не купляйте. Або якщо ви купили, то спочатку попробуйте самі, бо щас я зап'ю, бо це ж невозможно. О, воно вже мої домашні кашляють, всі попробували. Господи. Вона вся в перці, це все перець, і він такий, такий гострий, що, ну, що дитина попалить собі шлунок. Окремо оцей привіт тим, хто це продає. Ну, оце дуже погано, це шкода для здоров'я. Нащо ви завозите сюди китайську чи південно-корейську вермішель? Ну, це погано, хоч вже ж мівіну хоча б нашу беріть, я не знаю, ну оце погано. Люди, оце погано, це дуже, боже, боже, мене все пече. Горло пече, не купляйте дітям, я вас умоляю, лучше чіпси вже. Пригоди тривають, дочиталася, це Корея, це Південна Корея, а не Китай, бо для них це, напевно, дуже важливо, для нас то ієрогліфи, то ієрогліфи. Ясно, що не Японія, а ми зараз кладемо це все в друшляк і промиваємо кип'ятком. О, знову кашляють мене на задньому фоні. Ось оця вермішель уже промита в кип'ятку з маслом і з сиром. Оце отак її можна їсти і то обережно. Пекуче. Невозможно їсти, даже промите. Даже промите.